Привіт, друзі! Сьогодні готуємо нереально смачну закуску з баклажанів на зиму, без стерилізації і без оцту. Залишайтеся до кінця, обіцяю, буде смачно. І так, починаємо. Для безумно смачної баклажанної закуски нам потрібні баклажани. Все в описі грами, кілограми, я все зазначу. Баклажани, цибулька, помідорки, часничок і перець. Все без стерилізації, без заморочок, дуже швидко і дуже, нереально смачно. Просто я раджу, нереально смачно. Починаємо. І перше, що ми робимо, ми кип'ятком зальємо наші помідорчики. А для початку ми робимо ось так. Прорізаємо, щоб легше було не тільки крест-накрест, а отак от аж. Ось. Залили, накрили і залишили на 5 хвилин. Тим часом нарізаємо на кубики нашу цибульку. Все і так до кінця. Так, нарізала ось кубиком, бачите, яким? Та звичайним кубиком, як вам зручно. Цибульку. Тепер казан наш на огонь і даємо 300 мл олії. Так, олія наша прогрілась, даємо сюди цибульку. Обсмажуємо на гарному вогні 15 хвилин. Поки смажиться наша цибулька, працюємо з томатами. Дивіться, що ми робимо. Дуже легко. Все знімається, бачите? Так, і нарізаємо наші помідорчики також кубиками. Так, ось я підготувала помідорчики. Так, цибульку періодично помішуємо. Вогонь, нагадую, хороший, добрий. Тепер готуємо перчик. Тут зовсім все просто. Також ріжемо кубиками, все кубиками. З перцем також впоралась. Дивіться, дрібнити нічого не треба. Ось такими кубиками і все. Так, минуло 15 хвилин. Цибулька наша, гляньте, підсмажилася. Огонь добрячий, і ще раз кажу. Тепер даємо томати наші. І виварюємо їх, вижарюємо 15 хвилин. Також 15 хвилин. Дивіться, гірку перчину додаєте за бажанням. Я додаю. Але дивіться, як я роблю. Бачите? Оцей семінник я прибираю. Підготуємо наші сині. Що ми робимо? Ріжемо також їх на кубики.
І так, сині я підготувала, гляньте, ось таким кубиком. Тепер ми їх трішечки присалюємо, щоб вони пустили сік. І залишаємо. Все. І так, минуло 15 хвилин. Томати наші вижарилися. Тепер на великому огні вижарюємо перчик 20 хвилин. І так, минуло 20 хвилин. Дивіться, наш перчик обсмажився. Тепер завантажуємо сині. Отжимаємо і в казан. Отжимаємо і в казан. Так, і обсмажуємо ще 15 хвилин. Так, а чесничок дрібно нарізаємо. Так, минуло ще 15 хвилин. Додаємо тепер 1 столову ложку солі і 2 столові ложки ось так цукру. Все перемішуємо і тушкуємо ще 50 хвилин. І тут уже огонь ми убавляємо. І тушкуємо 50 хвилин, ще раз нагадую. Час від часу перемішуємо. Дивіться, яка смакота вже у нас вийшла, бачите? Це просто бомбезно. Я включилась сказати вам, що час від часу обов'язково помішуємо. Тушкуємо і помішуємо. Гляньте, боже, яка краса. А як це смачно. І, до речі, у оцту ми додавати не будемо. Цукор і сіль. Все. Угу. І так, подивіться на цю красу. Боже. Мішаємо. Ви бачите, це вже дуже смачно. А зараз ми доповнення зробимо, взагалі буде голова кругом іти. Кидаємо ось подріблений часничок, зелень петрушки. Я ще хочу додати гіркого перцю, тому що мені замало гіркоти. Гляньте. І ще тушкуємо 10 хвилин. Мішаємо. І все. Баночки я простерилізувала, залила на четверть водичкою, поставила в мікрохвильовку на 5 хвилин на максимальну потужність. Все. Хто буде боятися, що тут нема оцту, <laughs> добавте столову ложку. Но я не додаю. Дуже добре зберігається у підвалі. Баночки стоять і по 2 роки. Але 2 роки ще ні разу не стояли. Ми все поїдаємо. Закриваю по 2 порції.
Так, ну все, минуло ще 10 хвилин, тому накладаємо наші стерильні баночки доверху і закатуємо. Все. Отак все легко, просто. А як це смачно, боже, ви не уявляєте. Я закриваю по дві порції і поїдається цей салат найперший. Ось отак. Так, закрутили, витерли, перепровірили, перевернули. Дивіться, з цієї кількості продуктів у нас вийшло 6 півлітрових баночок і ось така піалочка. Це дуже смачно, повірте, це нереально смачно. Воно дуже красиве і нереально смаковите. Готуйте обов'язково і можете одразу дві порції, бо одної буде замало. Дивіться, ця неймовірно смачна закуска може бути як блюдом до якоїсь страви, а може бути і як в дитинстві. Ось гляньте, накладаємо на хлібчик. О, як це смачно! Тут відчувається і синенький, і перчик, і часничок. Тому готуйте, смакуйте, обов'язково готуйте. Це нереально смачно. Повірте, це божественно. Тому йдіть, купляйте синеньке, обов'язково готуйте. Дякую, що були зі мною. Лайкайте, підписуйтесь. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до зустрічі на новому смачному відео.